Усім привіт! У нас нове надходження Renault Megane дві тисячі десятого року, кузов універсал з двигуном один і шість, бензиновий, M P I-шний. Кузов без жодного підфарбування, кузов в дуже гарному стані, без ніяких царапинок, м'ятинок. Присутній фаркопчик, полочка, запаска, домкратик, все комплектно. Зверніть увагу на кузов. Без жодної м'ятинки, царапинки. Зараз пройдуся зі всіх сторін, ви зразу оглянете автомобіль. В автомобілі є омивачі фар, галогенні фари, денні ходові вогні, звичайне ближнє світло, датчик світла, датчик дощу. Так, по салончику у нас є чотири склопідйомники, електрорегулювання сидінь, підігрів сидінь. Зверніть увагу, сидінь в якому стані. Автомобілі сто сімдесят одна тисяча рідного та підтвердженого пробігу. Круїз-контроль. Зверніть увагу, в якому стані кермо, ручка ка пе пе, двохзонний клімат-контроль. Круїз-контроль тут у нас включається. Е, у нас є два ключики, всі сервісні книжки, все обслуговування. Так, по задньому ряду сидінь і карт також. Сидіння також в дуже гарному стані. Так, перейдемо до заду. Ось такий у нас гарний, просторий, чистий багажник. Полочкою. Перейду ще цю карту покажу, вже всі двері відкрию, вам покажу, що в гарному стані. Царапинок нема, не порватова матерія, вся цілесенька. Одразу надам вам він-код для перевірки. І також остання четверта карта. Гарнесенька. Також тут підігріви сидінь. Ось в такому стані торпеда. Кнопочки також ніде не затерті, не витерті. Ось такий у нас автомобіль. Зараз перейдемося на лакофарбове покриття, перевіримо товщиноміром. сто сорок два, сто двадцять три, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, сто сім, сто вісімнадцять, сто вісім, сто вісім, знизу у нас пластик йде. сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто чотирнадцять і криша сто двадцять три. Автомобіль у нас в рідній фарбі, з оригінальним та чесним пробігом. Більше інформації по телефону, можлива доставка по Україні.